Ми сьогодні просимо: Господи, благослови, щоб молитвами нашого святого князя Владимира і нині нам Бог поміг би удержати і наш край Карпатський у тому виборі цивілізаційному, котрий наші предки тисячу сто п'ятдесят років вибрали, і тисячу двадцять п'ять років вибрали київські поляни. Щоб всі сьогодні тяжкі часи, коли кан-, канонічну церкву многі рішили гонити, заборонити, причому, що ужаснішое на всю історію заборонити церкву в неконституційний спосіб, тобто порушувати закони і прийняти закон, заборонити релігію, коли такої не можна навіть не просто рішати, думати такої не можна. Однако, якщо люди, котрі приймають закони, втратили Дух Христов, тут уж нічого не зробиш. Но ми віримо й другое. Ми віримо, що Бог создав церкву і врата пекла її не одоліють. І ми віримо, що і Київське православ'я, котре на сто років молодше нашого Карпатського, вмісті з тим ми єдна церква. І сьогодні канонічна Українська православна церква уточняємо, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій веде свою місію і при ужасніших гоненнях і утисках держиться канонічного вибора. Дуже нам удивительно і странно, а для держави іміджа і дуже погано, і, може, даже неприємно, що колись в совєтське время безбожноє спецслужби переслідували священників, кидали в тюрми, не пущали до церкви, церкви забороняли. Тепер наоборот. На жаль, то ті служби, котрі мали би служити в захист держави, оберігати, щоб ніхто не рушив, не порушував закони, щоб корупціонерів контролювати, щоб злодіїв не пустити, а вони зайнялися людей заганяти у одні двері у релігію, котра по нашим міркам релігійна організація, одинакова з нами реєстрація, но в нашій вірі немає благодатних основ і законного священства. Благо, що основатель їх, теперішній Філарет, Патріарх Київського патріархата підтвердив, що ні Томос не був добрий, тот, що обіцяли, не дали, ні сама нова структура не може бути считатися тою, за якою себе заявила. Ссилаяся на них і на професорів Філаретової академії, котрі то підтвердили, ми також їхнє мнення висказали, но якщо їх самих, і Філарета, і його професора Дмитрія Степовика не судять, то нас судять за те, що ми повторили мнення людей, котрі розбираються в ситуації. І так, в день Володимира Київського ми просимо: Господи, благослови, щоб кожен у нашій державі займався своїм ділом, щоб культура займалася культурою, щоб поліція займалася порядком, щоб прокурори не лим обвиняли людей на судах, но ще до того, як се створить злочин, щоб слідкували за виконанням законів. А деколи вони не замічають наші заяви, наші повідомлення, що на нас нападають, нам угрожають, нам збивають, наші храми закривають, захвачують, б'ють, а потім іще безцеремонно судять, а наші повідомлення ніхто не чує. Господи, дай, щоб всі зайнялися своєю роботою і щоб державні службовці ніколи не займалися релігійними питаннями. То не їх область, то не їх місто. То, що вони приймають, рано чи пізно буде підсказано, що недобре, бо тому що тільки церква може приймати церковні питання. Господи, поможи нам, щоб тот вибор нині ми не втратили. Всі, хто проти того вибора, най кажуть публічно, ми їх запишемо для історії як противників київського князя Владимира. Ми же Владимирові потомки, Владимирові діти, ми Кирило-Мефодіївського духа, і тут діти Божі, святі діти Божі, радосні, веселі, а нині торжествуючі таким духом, як на П'ятдесятницю, і богослуження сьогодні такий акцент має. Ну а в вічності віримо, разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.